Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні я хочу поговорити з вами про правильну побудову Mesh мережі. Зараз в мене на столі стоять три моделі Mesh систем від Cudy. Стоять вони просто в один ряд, і приблизно так в основному всі люди і думають, що потрібно будувати Mesh. Але це в корні невірно. Якщо у вас, наприклад, головна точка доступу знаходиться тут, а після неї ви розміщаєте два юніти, у вас будується мережа від однієї точки до другої по прямій. Тобто з кожним кроком у вас буде зменшуватись пропускна здатність, тому що оця точка вже не буде контактувати з головною. При правильному розміщенні Mesh мережі вам потрібно розмістити точки приблизно так. Тоді кожна з точок буде контактувати одна з одною, і ви, знаходячись в радіусі дії цих точок, будете підключатись на конкретну точку. Швидкість при цьому у вас не буде зменшуватись, тому що якщо ви будете приближатись до іншої точки, вас буде автоматично перемикати на неї, і саме при такому варіанті розміщення у вас буде працювати той самий пресловутий безшовний Mesh. Тобто ваш телефон не буде помічати самого процесу переходу. І тепер подивимось на порти. Порти – це головна біда для тих, хто будує Mesh, тому що зачасту Mesh будують за допомогою кабелю. А коли Mesh будують за допомогою кабелю, точки доступу розставляються там, де стоять розетки, а розетки не будувались під Mesh-мережу. Тому коли ви будуєте кабельний Mesh, вам потрібно враховувати правильне розположення точок доступу, а не розположення розеток. Тому перше, що я вам рекомендую при побудові правильної Mesh-мережі за допомогою кабелю, збудувати спочатку бездротовий Mesh. У кожної із цих точок доступу є значок з діодом. При підключенні точки доступу за допомогою бездротового зв'язку до інших точок доступу в Mesh-систему, він буде блимати, і в залежності від інтенсивності цього блимання ви будете бачити радіус покриття. Якщо діод блимає швидко, значить точка доступу знаходиться досить далеко від свого сусіда, і її потрібно передвинути ближче. Для правильної установки діод повинен блимати повільно та однотонно. Після того, як ви правильно розмістили всі точки доступу на однаковій відстані одна від одної, ви можете вже підключати точки в кабельний Mesh. Тобто ви підключаєте кабель до ванпорту, і після цього точка у вас переходить на кабельний Mesh. Але для чого оце робиться? Головною причиною є те, що ви отримали безшовний Mesh. Нюанс налаштування розміщення точок в тому, що в залежності від того, який буде між ними правильний бездротовий зв'язок, таке ж саме у вас буде і покриття по самому Wi-Fi. Тому якщо у вас точки будуть знаходитись приблизно ось так, то оця точка не зможе покривати відстань до цієї точки з однаковою інтенсивністю. І десь отут у вас буде точка перетину цих всіх трьох мереж. Ваш телефон побачить інші точки і задумається, куди йому перемкнутись, тому що рівень сигналу буде нерівномірний по всім трьом точкам. Саме через це відбуваються випадки, коли ви йдете з кімнати в кімнату, і у вас телефон буквально на секунду втрачає Wi-Fi.
Через це у вас може, наприклад, на YouTube почати буферизуватись або завантажуватись відео, або не провантажитись якась картинка в Інстаграмі. Тому важливо розмістити всі точки правильно. І ще одна річ, яку я теж хотів би обговорити, яка часто вспливає у нас в техпідтримці по Cudy. У вас є декілька точок доступу. Наприклад, у вас ось тут знаходиться тонка стіна або коридор. Ця точка знаходиться далі, на ній якісно працює інтернет. А ось тут знаходиться точка доступу за товстою стіною. Там може проходити, наприклад, ще електропроводка, і через це якість з'єднання між цими двома точками виходить дуже погана. Але у вас ось тут, коли ви знаходитесь, показує високий показник сигналу WiFi. А показує вам його, тому що ви знаходитесь на мережі саме цієї точки. А от швидкість, яку може отримати ця точка від цієї, дуже низька. Тому як правильно виправити цю проблему? Вам потрібно додати ось в цьому місці ще одну точку, яка буде допомагати цій точці доступу з'єднуватись з основною, до якої підключений кабель від вашого провайдера. Ця допоміжня точка буде надавати доступ до інтернету без перешкод, беручи його з основної і передаючи сюди. Третя тема, яку хочу розібрати, це комбінований Mesh. Тобто, коли ви використовуєте частково дротовий Mesh, частково бездротовий. Наприклад, ви будували собі спочатку mesh-мережу дротову, повністю ідеально розставили точки доступу, а потім з'ясувалось, що якесь місце покриває недостатньо Wi-Fi. А прокласти туди кабель або поставити якусь інтернет-розетку можливості вже немає. Єдиний варіант – ставити точку доступу, яка буде приєднуватись до дротового мешу за допомогою бездротового зв'язку. Яка ж помилка тут відбувається? Перше, ця точка ставиться не на правильному місці. Для того, щоб правильно розмістити точку, використовуйте або індикацію з діода, або ж використовуйте спеціальну програму, таку, наприклад, як Wi-Fi Analyzer, який дозволить вам подивитися рівень сигналу вашої точки доступу, до якої ви підключаєтесь, і розмістити на потрібному рівні для того, щоб додаткова точка у вас отримала достатню кількість сигналу і якісно роздавала інтернет. Другою ж помилкою є, коли цю точку ставлять занадто близько до основних. Основні точки беруть інтернет незалежно одна від одної з кабеля, а от бездротова точка, вона перемикається між усіма для того, щоб маршрутизувати клієнта і брати інтернет саме там, де його зараз в даний момент більше. Але так як сама по собі мережа видає максимальний рівень інтернету по кабелю одна до одної, а до цієї точки підходить різний сигнал, сама по собі точка при неправильному розміщенні може постійно перемикатися між цими двома юнітами, які з'єднані по кабелю. Як же виправити цю ситуацію?
Вам потрібно, по-перше, або розмістити цю точку на однаковому рівні сигналу від цих двох, або ж, якщо такої можливості немає, розмістити цю точку ближче до однієї з двох, або ж в ідеалі додати іще одну точку доступу для того, щоб зробити щось схоже на ідеальний квадрат. Завдяки цьому ви зможете забезпечити те, що дві точки будуть спілкуватися одна з одною бездротовим зв'язком, і кожна з них буде з'єднана з найближчою до себе меж-точкою, і брати звідти інтернет-з'єднання. І останнє, про що хотілося б поговорити, це коли точки доступу використовують для того, щоб прокласти інтернет з одного місця в інше, куди неможливо провести кабель ніяким способом. І тут є суттєва відстань. Які проблеми тут можуть виникнути? По-перше, це зниження швидкості з кожною точкою. По-друге, зачасту, коли люди роблять таку мережу, вони не розраховують правильну відстань між цими точками. Точки доступу мають стояти на однаковій відстані одна від одної, поки ви не отримаєте в кінцевій точці достатній рівень сигналу. Якщо ви візьмете дві точки доступу на ось такій відстані, то кінцева швидкість, яку ви отримаєте тут, буде в декілька разів нижче, ніж яка могла бути у вас, якщо б ви поставили точки ось так. Тому якщо ви вже будуєте собі Mesh-мережу, будуйте її правильно. Не варто економити на одній додатковій точці для того, щоб в кінці отримати негативний результат. Поставте одразу достатню кількість точок доступу для того, щоб забезпечити якісне з'єднання між ними і передавати інтернет без втрат швидкості. Я впевнений, що в декого могли виникнути питання з приводу, що ж таке без втрат швидкості. У вас точки доступу працюють на якомусь конкретному стандарті WiFi. Це може бути AC, це може бути AX, це може бути BE, наприклад, це вже на точках доступу, які йдуть на WiFi 7. І на кожному з цих стандартів є своя максимальна швидкість. Це швидкість, яка може пропускати дані в дві сторони. Тобто вони проходять паралельно. В одних точках доступу ліміт збільшений, наприклад, в сторону передачі, в інших в сторону завантаження. Але цей ліміт завжди є. Наприклад, для оцієї точки доступу це швидкість в 2402 Мбіта. Ця швидкість має ділитися порівну між передачею даних та завантаженням даних. Тобто у вас є запас для передачі даних 1200 Мбіт. Якщо у вас підключений сюди гігабітний інтернет, то ви будете отримувати біля точки доступу свою максимальну швидкість. Якщо ж ви по радіусу сигналу будете віддалятись від точки, ви будете отримувати меншу пропускну здатність. Тобто, якщо у вас ліміт був 1200 на завантаження, ви відійшли від точки на достатню відстань, у вас зменшиться максимальна швидкість, з якою ви будете завантажувати файл. І якраз через це також трапляються нюанси і проблеми. Наприклад, люди будують ось таку мережу. Стоять точки наче правильно, але вони всі різні. Вони працюють на різних стандартах.
Тому якщо ви будуєте Mesh-мережу і хочете, щоб у вас все працювало без проблем, ви повинні брати однакові девайси, які працюють на одному стандарті. Тобто ви можете скомбінувати, наприклад, роутер VR3000, точку доступу M3000 та репітер RE3000. І всі ці девайси будуть працювати максимально злагоджено між собою, тому що вони будуть працювати на одному стандарті. Зараз я розібрав з вами теми, з якими найчастіше звертаються люди, про що найчастіше запитують. Якщо ж у вас є якесь своє запитання або ви хочете, щоб вас проконсультували, можете написати ваше питання у нас в коментарях під відео або ж звернутися на нашу лінію технічної підтримки на сайті cudy.com.ua. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!